В Москві почали нервувати, тому вирішили полякати, щоб Україна не турбувала російського диктатора в дні Побєдобєсія. Саме тому був нанесений удар, напевно, і сьомого травня по українській території, і саме тому на ранок сьомого травня інформаційний простір вибухнув оціми заявами про те, що цілі вже визначені. Інша причина – це дії, дійсно реальні дії українських сил оборони, які нанесли шостого травня надвечір і сьомого числа проти ночі удари по російській території. Вони поцілили у декілька дуже цікавих військових заводів, а головне, вони поцілили у два аеродроми під Москвою. Шайківка, на якому, за даними наших українських спецслужб, базуються бомбардувальники стратегічного призначення Ту двадцять два, та там є склади з ракетами, і Кубінка, де базуються літаки Міг двадцять один і Су двадцять сім. Про результати цих ударів поки що невідомо, саме чи є ураження літаків, але відомо інше, що на тлі цих ударів в Москві припинили роботу всі аеропорти, а їх там три найпотужніших. І там зараз повний хаос. Напевно, ці всі речі спровокували отаку реакцію Кремля на те, що, мовляв, зараз ми як вас залякаємо орешником, щоб ви тут заспокоїлись. Але, як казав один з президентів України,
Це ж було вже.
і це вже було приблизно п'ять місяців тому, коли у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року Росія завдала удар по Дніпру оцім орешникам і е, тоді розгорнула таку потужну інформаційну кампанію, що зараз ми як цих орешників наклепаємо, як засиплемо ними всю Україну, буде вам непереливки. Тоді е, Путін багато разів скликав якісь засідання, обговорював, коли ж ми поставимо на конвеєр отой Орєшнік, коли ми їх будемо клепати сотнями на день, і підкреслив, що це суто російська розробка, вона унікальна і неперевершена. Проте ця вся інформаційна кампанія завершилась такою собі інформаційною імпотенцією.